Ми проводимо благодійний аукціон, всі кошти, зібрані з якого йдуть у 100%, в обсязі 100% для допомоги нашим Збройним силам України. Тому, будь ласка, для фото ви можете робити благодійну пожертву. Біля, от у нас така скринька імпровізована, можете туди покласти. І сьогодні після концерту ми зробимо звіт, скільки ми зібрали і що куди йде. На наших сторінках, офіційних сторінках в соціальних мережах ви зможете подивитись звіти з кожного концерту, всі платіжки, все офіційно. Дякуємо за розуміння.
Сьогодні будуть багато для вас акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно, чоловіки в супроводі п'ятьох жінок йдуть безкоштовно. Що ще? Дуже, дуже приємно, що сьогодні таке сонечко вийшло, тому точно водичка допоможе лише тоді, коли ви прийдете на наш концерт. В нашій програмі прозвучать пісні, написані, присвячені нашим крутим Збройним силам України, пісні, написані про батьків, про дітей і, звичайно, пісні про кохання. Тому всіх запрошуємо.
Сьогодні не підготувались і кажуть, що нема моїх пісень. Є тільки твої, Михайло.
Да, а наших теж нема?
На концерті будуть.
Да, на концерті. Скільки кроків, хто знає? Така безмежна і неповторна любов.
Всі, всі ручки.
І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі твоєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю. Без тями шалено
Ірочка, поверни колоночку сюди. Дівчата, колоночку поверніть сюди.
Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями,
танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями
малюю лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Всі разом!
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Всім добра, виключіть. Всім добра, всім кохання, всім сьогодні класного настрою. 19:30 ми вас запрошуємо на наш концерт. Будуть пісні найкращі сьогодні для вас.
Обробки нема нічого.
Рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна – це ми» за участю музичного гурту «Грант». Запрошуємо вас сьогодні, 19:30, Палац культури імені Шевченка.